Hi guys! Мене звати Анжеліка, а ви знаходитеся на моєму каналі Актуальна Канада. Сьогодні поговоримо про новини. І новини такі: держслужбовці більше не страйкують. І як це вплине на куает? Чи буде швидше оброблятися візи? Чи буде швидше оброблятися звернення по кризис-формам? А також обсудимо ще одну новину, а саме COVID. Нарешті сьогодні дуже гарна погода, тому що з сімнадцятого квітня в нас нормальної погоди просто не було. І вчора було ось таке. При такій погоді не дуже хочеться знімати якісь відео, виходити на вулицю, а в чотирьох стінах знімати відео просто-напросто набридло. Так, і зразу хочу попередити, що в мене немає ніякого суфлера. Якщо я заплющу або відвожу погляд, то це означає лише одне, що в мене дуже-дуже сильно болять очі на сонці. І зараз в нас на пів сьому, але сонце світить, і в мене дуже вони болять, але записувати відео в окулярах не дуже гарно буде. Тому потерпіть. <laughs> На цьому все. Переходимо до новин. Погнали! І так, дійсно, зі страйками покінчено, тому я вітаю всіх українців, канадців, мігрантів, тому що це дійсно знакова подія. I R C C на сьогоднішній день буде працювати у повному обсязі. Але більше за всіх я вітаю держслужбовців, тому що вони дійсно досягли своїх цілей, і це такий великий приклад, як виходити на вулиці, страйкувати, законно страйкувати та досягати гідної заробітної платні. Це просто, це дуже круто. Я дуже пишаюсь канадцями, і це дійсно неймовірно. Зразу хочу відповісти на ряд питань. Чи буде якомога швидше розглянути всі запроси, всі кризис-форми, якомога швидше видані візи за цей період? Так як була дуже така невеличка або величка паніка, було дуже багато звернень до I R C C, було дуже багато надіслано кризис-форм, та дуже багато людей на сьогоднішній час активізувалося, тому що а, хочуть отримати безкоштовну візу до Канади, і також дуже люди переймалися питанням, що а, цей страйк він на дуже довго затягнеться, і тому просто захотіли ще отримати візи канадські. Розраховувати на те, що ваше питання або ваша кризис-форма буде розглянута у перші дні роботи та просто на слідуючий день буде видана ця віза куает, я думаю, не стоїть, тому що дуже багато було звернень, дуже багато було паніки, і тому на це розраховувати дійсно не стоїть. Так, дійсно, магії не вийде. Я бачила, що інші блогери кажуть, що дуже-дуже швидко там оброблять ці заявки. Ні, цього не буде, тому що, нагадаю, що безкоштовна віза видається до п'ятнадцятого липня. І дуже багато людей зараз звертається на фоні цього, щоб отримати цю безкоштовну візу. І дійсно ці два тижні дуже погано вплинуло на видачу віз, тому що їх було і так багато, і так дуже багато людей чекало, а зараз ще більше.
Тому, будь ласка, не створюйте паніку далі, не звертайтесь там з одним і тим же зверненням до I R C C, там п'ятий, десятий раз, просто чекайте на відповідь або краще зателефонуйте, тому що звернення у телефонному режимі розглядаються більш скоріше, ніж звернення по кризис-формах. Також посилання на кризис-форму, якщо її хочете створити, я обов'язково залишу під відео. Переходьте, заповнюйте, звертайтесь до I R C C. Ну і трішечки статистики з офіційного сайту I R C C, але хочу звернути увагу, що це офіційні дані, опубліковані на двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року. На сьогоднішній день один мільйон та вісім тисяч українців звернулися до Канади про видачу візи. шістсот вісімдесят вісім тисяч звернень одобрено, тобто люди вже отримали візу у свій паспорт. З періоду з сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року по період двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року в Канаду по візі куает приїхало сто п'ятдесят одна тисяча українців. Тобто, по статистиці ви бачите, що звернень дуже багато, віз опрацьованих дуже багато, українців приїхало не дуже багато, але, звісно, не дуже багато українців приїхало, тому що а, дехто просто зробив візу, щоб була, а дехто просто знаходиться в Україні та чекає право виїзду з України, щоб легально перетнути кордон та приїхати до Канади. Тому я вважаю, що треба трішки зачекати, і все у вас буде, і віза у вас буде на руках. Хай щастить. М-м, колись це сонце зайде, Боже. Ох, ох, люблю свої очі, вам не передати. А зараз з вами обсудимо, чи досягли своєї мети держслужбовці. Заробітна платня буде підвищена на дванадцять з половиною відсотків у період за три роки з двадцять першого по двадцять четвертий рік з наростаючим відсотком. Також у угоді був додан четвертий рік, який захищає працівників від інфляції. Також працівникам буде надана одноразова виплата у дві з половиною тисячі канадських доларів. І останнє, вони досягли угоди про віддалену роботу, тобто роботи із дому. Тобто всі вимоги працівників виконані. Я з цим вітаю, це дуже класно, я цим дуже пишаюся, тому що я знаходжуся в Канаді, в цій країні, тому що люди можуть досягати свої мети, виходити на страйки та... Я все це казала так. Ну, я пишаюся канадцями, це круто. Всеосвітня організація з охорони здоров'я нарешті, вітаємо, відмінила COVID. Що це означає? Що всіх вилікувало від COVID і більше ніхто не хворіє? Ні. Це означає, що чрезвичайні заходи з COVID зняті скрізь у всьому світі і в тому числі у Канаді. Захворілі є, вакцинуватися можна та потрібно, якщо ви цього бажаєте. І це дійсно впливає на сьогоднішній день на медицину в Канаді, а саме як? Канадські медичні експерти кажуть про дуже велике відставання у канадській медицині із-за COVID. Тобі ж це тягнеться з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Також із-за довготривалого COVID це вплинуло не тільки на інфікованих, а й за цього було дуже великі затримки з проведення онкологічних скринінгів та операцій, навіть цього. Але це дуже гарна новина, що COVID офіційно скасовано, тобі ж ми маємо впевненість з вами у завтрашньому дні, тому що у період COVID було дуже багато людей звільнено, не переведено онлайн, а дійсно звільнено, тому що були закриті всі ресторани, всі кафе, всі розвлекательні центри, вони були просто закриті, тому люди втратили свою роботу, а треба було якось платити за оренду, тому що в Онтаріо є таке правило, якщо ти орендуєш квартиру на один рік, то ти повинен за неї платити один рік. Так, наприклад, ти можеш втратити свій депозит та переїхати, але лендлорд а, може також сказати, що ось ти виїхав, я не буду здавати квартиру один рік, а ти мене за це вплати, тому що в тебе є контракт на один рік. Тому на сьогоднішній день ми з вами маємо уяву, що завтра, післязавтра все буде круто, і ми з вами будемо працювати, ми будемо заробляти кошти, і ми зможемо оплатити собі гідне життя в Канаді та сплачувати податки та дякувати за це Канаді. Ось таке інформаційне відео в мене вийшло. Не знаю, що я там назаписувала, якщо чесно, тому що люди підходили, знайомилися, собаки приходили, бавилися, грали. І це невеличкий парк, це дуже маленький парк біля мого дому. Я вас зараз вам все покажу. Він дійсно невеличкий. Там ще дитячий майданчик позаду мене. Але я навіть не уявляю, як це знімати у великому парку, там, де дуже багато людей, але там дуже гарно і там, де люди приходять відпочити, там пожарити шашлики, якісь стейки. Я навіть не розумію, як це зробити. Не буду казати за всіх, але більшість канадців дуже привітні. І іммігранти, які приїздять до Канади, вони через рік вже адаптуються, вони хочуть переймати цю канадську культуру, хочуть бути канадцями, і навіть через п'ять-сім років вони можуть сказати, вже маючи канадський паспорт на руках, що ми канадці, тому що ми пристосувалися до життя Канади, ми перейняли цю культуру і ми стали канадцями. Це дуже круто. Чи подобається вам такий формат новосний? Чи потрібен вам формат у вигляді пліток? Наприклад, що там канадці думають об українцях, що українці думають о канадцях, що подобається мені, чи не подобається. І також я хочу записати ролики, підтримайте мене, будь ласка, чи стоїть воно того а, на півроку життя в Канаді. Чи подобається мені Канада чи ні? Чи буду я залишатися в Канаді? Чи буду я подаватися на Permanent Residence? Чи бачу я своє майбутнє у Канаді? Чи я просто перечікую тут війну? Або, наприклад, вам подобається розмовний формат. Такий, наприклад, як я гуляю по Ніагарі та розповідаю про канадське життя. Напишіть мені про це, підтримуйте, будь ласка, мій канал, поставте лайк, напишіть чотири-п'ять слів у підтримку мого каналу, обов'язково чотири-п'ять, щоб це відео побачило більше людей, щоб я відчула, так сказати, клікбейт а, до свого відео та в мене було сила записати нове відео. Дякую за перегляд. Bye, guys!
І тебе покажу. Давай. Bye, guys!